Прокуратура Дніпропетровської області розпочала ревізію усіх гучних справ у переліку подій за останні кілька років. Медреформа, справа дев'яносто шість об'єктів комунгоспу, бійня із тітушками двадцять шостого січня біля обладміністрації та інші. Новопризначений прокурор повідомив, що слідчі дії у них були проведені неналежним чином. І навіть більше, пообіцяв за тиждень-два поінформувати громаду про результати роботи.
Так, у справі про бійню із озброєними тітушками під обласною адміністрацією не затримали жодної особи. Втім, роль посадовців О Д А і обласної міліції у цій історії вже встановлена. На затримання ж немає законних підстав. Окремо розглядаються факти побиття учасників мітингу і журналістів, пошкодження техніки і присутність членів спортивних клубів. Усі відеоматеріали були долучені до кримінального провадження.
Це все закріплено процесуально. Я прізвище поки вам не називаю, тому що закон мене поки забороняється називати. Слідство вважає, що їхнє, є достатні докази їхньої вини у причетності до побиття громадян, які мирно висловлюють свої політичні погляди.
Так звані народні дружини дійсно зареєстрували у міськраді в кількості аж десяти осіб, але усі як один вони стверджують слідчим, що до подій двадцять шостого січня під адміністрацією не причетні. Щодо факту виведення з власності міста дев'яноста шести об'єктів, його взагалі ніхто не розслідував, стверджує новий прокурор. Тепер цю справу розбирає потужна слідчо-оперативна група. Переберуть папери та допитають людей на всіх рівнях прокурори і стосовно медичної реформи в області.
Гроші виділялися, програми є, а ми з вами, ну, ми з вами, звичайно, і населення цього не відчули. Ні покращення, ні в медичній сфері, ні в оздоровчій. Було затверджено ряд програм. Ну, зокрема, по нашому регіону шість. Вони були профінансовані на сто двадцять дев'ять мільйонів гривень.
Наразі оформлюється фактична й доказова база, чого, як стверджують фахівці, не було до сьогодні. Тільки після цього, відзначив прокурор, мають вжити більш конкретні дії відносно причетних або підозрюваних у вказаних справах. Євген Коптів, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.